Бачите, який великий планшет. тринадцять дюймів, досить великий, а, при тому, що він там металевий, в нього п'ятдесят мегапікселів камера, і навіть комплект просто крутелезний, враховуючи те, що є і захисне скло, і плівочка покле-, поклеїли, і, е, є ось такий чохол, і навіть тапалка, і тут є чотири джі, коротше. Ну і такий крутелезний комплект, і великий яскравий екран, але я вам скажу відразу, екран досить, е, маленький пі пі ай. Тобто, е, начебто розширення, роздільна здатність тисяча дев'ятсот там, е, з гаком на тисячу двісті, начебто непогано, але ну тринадцять дюймів, це вже, знаєте, як, е, екран, е, якогось ноутбука маленького, ультрабука. Е, достатньо велика батарея, і знаєте, що саме цікаве, що тут стоїть нормальна формула пам'яті, але процесор Unisoc T шістсот двадцять. Ну, е, знаєте, е, знаєте, що я скажу? Непоганий процесор, е, бо це не той там шістсот шістнадцятий, шістсот десятий, він досить потужний. Розраховувати на постійне оновлення вам не прийдеться, а от, е, те, що він працює, дійсно це є. І, і навіщо такий великий екран? Я спочатку не міг, е, скажімо так, скласти собі у голові, як його позиціонують, але я знайшов, тут є режим персонального комп'ютеру при вмиканні, наприклад, клавіатури, при вмиканні, е, вашого маніпулятору по типу, м, е, мишки, то буде у вас, в принципі, робочий такий міні-ПК, е, міні, ну так, міні-ПК з екраном для редагування файлів, для редагування там, е, для роботи з соціальними мережами і інші варіанти. Не скажу, що він поганий, але якщо брати, знаєте, те, що випускав Blackview Mega один, Mega два і тут Mega вісім. Mega один був дуже прикольний в плані того, що його нормально купували, і там було співвідношення якість і ціна дійсно прикольна. Тут ми зараз з вами розпакуємо, подивимось комплект, подивимось, скільки він коштує, а потім по-, підемо потестуємо. Якщо ви думаєте, що на Unisoc пограти не можна, у щось можна, але позиціонувати як ігровий планшет ми точно не будемо. Тож, переходимо, а потім чекаємо на висновки. І так, дивимось, двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, тридцять шість гігабайт, е, пам'яті оперативної, ну тут дванадцять плюс двадцять чотири, це дванадцять фізичної, двадцять чотири за допомогою сховища. Тепер у нас тут, е, бачите, тринадцятидюймовий екран тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, фронталка тринадцять, задня п'ятдесят, ніфіга собі. Е, процесор ю ем ес дев'яносто два тридцять ес, це два і два гігагерца, одинадцять тисяч міліампер батарея. Ну, давайте вже відкривати та подивимося, що тут є. Відразу скажу, велике дякую компанії Blackview за, е, скло захисне. Тобто, ну, уявіть, на тринадцятидюймовий планшет купити скло. Це практично неможливо. А ще в нас є чохол. От за чохол просто дійсно дякую. Е, звичайний прикольний чохол, бачите, можна ж ставити його тут Оце, оце, отак, у такому положенні можна ж, ви ж розумієте, там, перегортати його, грати, наприклад, я на барабанах граю на деяких планшетах. А, і це просто неймовірно. Поясню, що далі одну річ. Справа в тому, що є, бачите, скрепка. Знаєте чому? Тут є ось такий у нас прикол під е, сім-карту та під microSD картку. Давайте це закриваємо. Мені цікаво, чи підтримує чотири джі, ну подивимось. А, також в нас є блочок швидкої зарядки на вісімнадцять ват. Ось такий. дванадцять, дванадцять вольт півтора ампера чи дев'ять вольт два ампера. І є дріт швидкої зарядки, плюс є тапалка. Це не стілус, не повноцінний стілус, це саме тапалка, бо на великих планшетах дуже такий, знаєте, варіант набирати досить важкий. А тут з тапалкою це дуже прикольно виходить. Ну, до тапалки повернемось ще. Давайте її закриємо ось таким чином. Вона магнітна. Давайте екранчик знімемо. Він під, він під плівкою, <laughs> лисиця потекла. Він під плівкою. В нас є ось камера, будь ласка. Зверху кнопка блокування та ось такий регулятор гучності. Тут у нас два динаміки і тут два динаміки, чотиридинамічна система, Type-C-шка і понизу є мікрофон. Слухайте, ну будемо, мабуть, він металевий, відразу кажу, тут п'ятдесятимегапіксельна камера, ми бачимо з, з, зі спалахом здвоєним. Тут поверху пластик, бо тут антени є, ось саме, саме в цьому місці. Будемо вмикати, налаштовувати, а ну, давайте, о, дивіться, який у нас тут прикольнючий екранчик. Будемо вмикати, налаштовувати і вже повернемось на огляд. Слухайте, ну великий екран. Великий екран, все зрозуміло, але я вам скажу таке собі. Справа у тому, що, хоча він і має нормальні кути огляду, в ньому стоїть, дивіться, дуже цікава матриця з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. Для мене це трохи замало, і тут прискорювач Mali джі п'ятдесят сім, і він дев'яносто герцовий. В принципі, з процесору тут стоїть Unisoc T шістсот двадцять, це шестиядерний Cortex А п'ятдесят п'ять по один і вісім мегагерц і по один і вісім гігагерц, два ядра Cortex А сімдесят п'ять по два і два гігагерци, шістдесят чотири розрядна шина, шістдесятичотирирозрядний. І система в нас це Unisoc дев'яносто, ю ем ес дев'яносто два тридцять, Mega вісім, дванадцять фізичних, фізичної пам'яті на двісті п'ятдесят шість. На Android п'ятнадцять і, в принципі, в нас, знаєте, тут що, акумулятор одинадцять тисяч міліампер, і, на жаль, доступу до температури немає. А, але далі, якщо брати Antutu, то в нас скромні тридцять, триста п'ятдесят один двісті вісімдесят чотири бали. Давайте трохи його подвину. І тач-тест, мультитач-тест дає нам десять дотиків. Але ви бачите їх мерехтіння. Це знаєте про що говорить? Про те, що тут дуже низька Частота оновлення дотику, тобто сенсору дотику, і у, не, у деяких іграшках це буде виглядати як input lag. Зараз покажу. І саме тут я про паб кажу, якщо піти у графіку, то ми бачимо, що у нас тут високі налаштування з високим фреймрейтом. І тут вже інший такий варіант. Якщо ви там хочете дуже надрізкої реакції, то її не буде. От бачите, я повернув, а його навіть видно, якісь мілісекунди, input lag є. Бачите, там оп, оп, оп. Це із-за низького е, моменту, низького оклику е, цього, цієї сенс, сенсорної панелі. Хоча я не кажу, що тут не можна грати. Тут досить гучні, гучні динаміки, ми ще будемо їх перевіряти, коли будемо ютубчик дивитись. Гучні динаміки і, в принципі, дійсно пограти можна. Але він такий великий, що тут прийдеться, мабуть, грати саме у чотирьохпальцевому режимі, тримати планшет при цьому, <laughs> при тому, що він тринадцять дюймів, досить такий незвичний для мене момент. Давайте щось візьмемо і будемо що кудись стріляти. Не знаю, що нічого нема. О, дробаш взяли. Давайте ще, ще щось візьмемо. Ну, в принципі, можна вже піти там щось пошмаляти. Ну, робимо гучніше. Бачите, тут на, середи, на, на середніх налаштуваннях гучності. Ну. Слухайте, ну грати можна. Так, реакція дійсно в нас є трохи гальмівною, але е, я ж не кажу, якщо ви не професійний якийсь кіберспортсмен і ви не вибагливі там до якихось моментів е, графіки, якісті, якості графіки, то ви можете спокійно у це грати. Слухайте, ну, давайте так, не гальмує і слава Богу, <laughs> сказав би я, але е, переваги цього планшету не у тому, щоб грати у іграшки. Зараз покажу, для чого тут тринадцятидюймовий екран, до речі, досить яскравий. Давайте, де там хто? Хтось є? Нікого немає. Ну, не гальмує, дійсно, дійсно не гальмує. Не будемо підводити команду, виходимо. А якщо казати, для чого він потрібен, то ми можемо перейти і відразу побачити, що тут є режим персонального комп'ютеру. Тобто, якщо у вас є там клавіатура під нього з мишкою чи з тач-панелькою, ви відкрили і просто-напросто зробили собі режим П К, де ви можете працювати з ним як П К, редагувати документи, і це повна оптимізація там з, з такими повідомленнями, це повна оптимізація саме для роботи. Саме для роботи, бо тут є предвстановлений V P S Office, W P S Office. Давайте подивимось, що він там із себе уявляє. Запустимо його. Ну, наприклад, там, давайте електронну таблицю. Будь ласка, ось у нас табличка є, і ми можемо тут спокійно працювати з Excel, звичайним. Ну, звісно, там вийшли ми там з вами з режиму П К. Тепер далі. Стосовно Wi-Fi. Якщо тестувати нам Wi-Fi, то я тестую п'ять гігагерц, як максимально е, потужний тут для е, цього пристрою. Це буде лише там триста двадцять — триста тридцять мегабіт на завантаження, десь триста п'ятдесят — триста шістдесят на вивантаження. Хоча зараз він показує навіть менше, ніж триста мегабіт. Е, давайте двісті вісімдесят один, але я показую всю правду. Я не буду тут якось казати, що цього немає, але цього більш ніж достатньо для перегляду контенту, для іграшок і е, тим паче там, для перегляду YouTube. Е, зараз ми перевіримо чотири джі модуль. Знаєте, це такий робочий інструмент для подорожі. Якщо вам потрібен великий екранчик, то, звісно, він підійде. В нас немає агрегації чотири джі, він підтримує звичайний ел ті і. Давайте заходимо у спідтест і просто тестуємо. Ми зараз на Київстарі, у центрі Запоріжжя, і тут ми отримуємо десь приблизно п'ятдесят мегабіт на завантаження, навіть п'ятдесят сім було. Це нормальний показник. Це нормальний показник для Київстару у центрі Запоріжжя. Повірте, більше ви тут не отримаєте. В принципі, я тут теж задоволений якістю, скажімо так, чотири джі. Хотілося б, звісно, щоб була б агрегація, і він тоді б показував би більше, трохи більше цифри. А він підходить для браузингу, він підходить, ну давайте тепер перевіримо звук для перегляду чогось у ютубчику. Давайте ми відкриємо там, наприклад, наш чотири ка GeoPlaces канал. Ну, Дика река, мені знаєте, що я хочу? У нас тут є одне відео, якому звук нормальний. І потестуємо відразу зі звуком. Дивіться, досить яскравий. При тому, що це не максимальна яскравість екрану. Давайте максимально поставимо і подивимося. Слухайте, це можна дивитись. Це можна дивитись. Звук гучний, трохи пласкуватий, бо недостатньо басів, але я не скажу, що це самий поганий звук, який я чув. Це нормальний звук для планшету. Для перегляду фільмів, для перегляду Ютубу більш ніж е, достатній. Дивіться, ну просто прикольно. Дійсно класно. З Ютубом він впорується. Максимально, що він декодує, тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Давайте трохи прикручу яскравість, бо буде пересвіт на камеру. А тепер, якщо піти у налаштування, ну тут є керування сім-карткою, Wi-Fi, у екранчик, то ми відразу бачимо, що є адаптивний, можемо коригувати колір, кольорову температуру та оптимізацію дисплею робити. Є в нас професійний режим, є контраст кольорів, можемо обирати, і є в нас також плавне відображення, тобто можемо обрати смарт-режим від нуля до дев'яноста і нормальний режим шістдесят і високий дев'яносто герц. А також в нас є, ось, будь ласка, про пристрій, про пристрій ми можемо додавати до дванадцяти гігабайт до двадцяти чотирьох гігабайт віртуальної пам'яті зі сховища, як ми бачимо з вами, і двісті п'ятдесят шість сховища, камера п'ятдесят мегапікселів і основна тринадцять. До речі, стосовно камери. Камера, я вам скажу, далеко не топ.
Але щось пофотати вона може. Ви зараз бачите приклади картинок, які я робив, і тут і фронталочка, і основна, і відео. По відео він може знімати, в принципі, F H D тридцять герц, більше, більше він нічого ні на що не здатен, але цей планшет, тобто самі ліпші камери, які я бачив у планшеті, це в нас iPad і Xiaomi Pad сім Pro, це те, що мені дійсно подобається, і сьомий, до речі. У іншому варіанті тут ловити з камерою нічого. Лічильники, пофотографувати документ якийсь та і конференцію якусь провести. Ой-ой-ой, як гучно. Ну і, звісно, пограти. Я вам скажу відразу, забудьте, якщо вам хтось буде розповідати, що на таких планшетах можна грати, наприклад, у Genshin Impact, то це буде, ну, чесно кажучи, неправда. Акселерометр є, ми бачимо. Знаєте, така, о, ну, стійте. Така собі перевірка саме планшету на акселерацію, на, на акселерометр, на інші моменти. Давайте поїхали, пограємо у Real Racing. Так, у Real Racing тут дійсно грати можна. З поворотами, як ми бачимо. Бачите, як, як на настоящій, як на справжній автівці, бачите, такі шнайдер он спереду, а ми такі опа, і програємо якогось. Ріну, давайте трохи обійдемо їх. А ну йдіть сюди, йдіть сюди, йдіть сюди. Та ні, це непогано. Зазвичай такі проци зазвичай не гріються, враховуючи те, що тут лише Mali джі п'ятдесят сім, не самий потужний, але для іграшок якихось підходить. Забудьте про код Mobile Warzone, це буде на самих мінімальних налаштуваннях і якогось задоволення від е, гри ви не, не отримаєте. Але, наприклад, у асфальти, у пабги, у інші варіанти спокійно, спокійно грайте. Ну і, звісно, Shadowhunters Legends. Ми граємо на середніх тридцять еф пі ес і подивимося, чи є мікрофризи у деяких сценах. Поясню. Справа у тому, що Shadowhunters Legends – це дуже потужна іграшка для е, планшетів такого рівня. І перевіряти тут одне задоволення, бо є деякі моменти, коли там мають, мають бути якісь дрібні профризовки, і ми їх бачимо і можемо робити висновки, чи підходить він для іграшок. Тут будуть якісь деякі дуже маленькі профризовки, але середні налаштування на тридцять еф пі ес щось ми зможемо з вами витягнути, скажімо так. На максимальних налаштуваннях графіки шістдесят еф пі ес, хто б що не казав, тут грати буде неможливо. Давайте пішли з вами, знайдемо джерело сигналу. Давайте знайшли. Знайшли, знайшли. Давайте натискаємо. Завеликий, завеликий, <laughs> трохи незручно, треба бути грати, треба грати чотирма пальцями, як знаєте, як грають професійні кіберспортсмени на мобільних пристроях, і такі є, до речі. А ну йди сюди. Бачите, там якусь міл-, якісь дрібні профризовки ми десь ловимо. А ну, давайте поїхали далі.
Давайте зараз фуганемо їх цим ракетницею. Ану, іди сюди. Одного покладемо відразу. Ану, іди сюди. Здравствуйте. Доброго дня. Мої вітання. Так, відкриваємо і поїхали далі. Ну, е, слухайте, я вже готовий, в принципі, своєму пройти, зробити висновки, бо, чесно кажучи, е, такий собі вийшов планшет. Це робочий інструмент. Це більше робочий інструмент і більше для перегляду контенту. У іграшках це якийсь начальний такий початковий рівень іграшок. три ей проекти якісь грати тут неможливо. Давайте так, пішли і зробимо висновки. У якості висновків скажу: не ігровий, робочий, для навчання, для розваг у вигляді перегляду, наприклад, якихось фільмів. три ей проекти ігрові тут не підуть нормально, а ось щось там спокійно, там спокійно у паб щось пограти можна. Ну, ви ж бачили, що є трохи невеличкі інпут-лаг, і за низької частоти сканування дотику пальців він робить невеличкий інпут-лаг. Коротше, планшет вийшов за свої гроші, в принципі, непоганий, з конкретними, з конкретним призначенням. І ми можемо тільки для цього рекомендувати. Рекомендувати як неймовірно крутий ігровий планшет ми дійсно його не будемо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.